Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Для шанувальників компанії Yanmar зробимо детальний огляд тракторця Yanmar F5. Має цей трактор 14 кінських сил, трьохциліндровий двигун, паливний бак на 13 літрів. Коробку передач він має 3 плюс 1, механічна, плюс повишені, понижені, тобто маємо 6 передач вперед, 2 назад. Максимальна швидкість руху заявлена виробником 20 км за годину, що для малюка це достатньо непогано. Має він блокування диференціалу, 3 швидкості валу відбору, 540, 750 і 1000 обертів на хвилину. Передні колеса без тріщин, протектор ще більш-менш непоганий. Розмір 4,5 на 10. Задні колеса також без тріщин, також хороший протектор. Розмір задніх коліс 7 на 16. Радіус розвороту цього малюка, тобто швидкого розвороту у нього нема, але радіус розвороту дуже маленький. В нього радіус розвороту 1,7 метра. Тобто достатньо такий верткий, мобільний. Має ця модель дашок, трошки, бачите, примняли його в контейнері, але в принципі підклеїти можна і буде більш-менш на голову нічого не капати. Фреза в хорошому стані, 1,20 м. Видно по потертостям, що не дуже багато неї робили. Ножі, як бачимо, взагалі нові, тільки краску стерли. По пробігу ми маємо в ньому 1378 мотогодин. Трохи так по зовнішньому вигляду вигорівший, шасі без корозії, трошки корозія є на передку, але це можна підкрасити. І, що немаловажно для малюка, він має трьохточку. Вантажну підємність навісного механізму 450 кг, але мені кажеться, для цього трактора 450 це забагато, тому що в нього ваги скільки немає, щоб підняти. Вага в нього без фрези 590 кг.
Бачимо, що від віку потріскалась сідушка. До речі, безпосередньо його рік випуску це 92-й рік. Але приємно те, що габарити трошки більші в нього, чим в Астіків, в Кубот. Тобто і він трошки важче, майже на 100 кг за Астіків. Трошки легше себе буде відчувати в роботі. І саме приємне — це не сильно велика ціна, як для 14 кінських сил. Коштує він 5100, 100 доларів, скажімо, на зовнішній вигляд ми уступимо. Якщо самовивіз, то, як завжди, мінус 200. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинку. Також можна замовити по телефону. Ми знімаємо відео повністю по трактору, що він собою представляє, щоб клієнт міг, скажімо, відчути себе, що він на огляді трактора. До речі, не запускали його. Спробую його запустити, що він нам скаже. Чітко завівся, навіть без свічки розжарювання. Зараз заглушу, відкрию капот. Подивимося, що у нього під капотом. Оп. Так. Дивимося, що все рідне. Ще, як кажуть, ніхто тут своїх рук не докладав, нічого йому не робив. Бак, до речі, цікаво розміщений спереді, під акумулятором. Йому б ще, якщо був би зовні ідеальний, ціни не було б. А так, на нього актуальна ціна 5100 для Yanmar на 14 кінських сил. Ця ціна доволі приємна. Чекаємо на вас. Набирайте, все підскажу. Якщо бажаєте більш детальний огляд якогось іншого тракторця, так само запитуйте, зніму відео, як працює, як заводиться, більш такі дрібні деталі, які вас будуть цікавити.
Не обов'язково до нас їхати. Більшість клієнтів купує в нас трактор віддалено, тобто ми робимо фотографії, робимо відео. Наша фішка — це чесність, тобто ми все, що по трактору робилось, все, що ремонтувалось, все, що мінялось, ми клієнтам розповідаємо, щоб не було ніяких сюрпризів, не було ніяких образ. Тобто ви маєте знати, що ви купуєте. Ми всі недоліки показуємо, розповідаємо повністю про трактор, що він собою представляє. Чекаємо на вас, все буде Україна. До нових зустрічей!